У будинках, де живуть собаки, часто відчувається специфічний запах, властивий цій тварині. Запах для собак є засобом комунікації з іншими собаками. І хоч порід, які б зовсім не пахли псиною, не існує, є собаки, від яких виходить мінімальний запах. А якщо враховувати й той факт, що запах тварин залежить у тому числі від стану її здоров'я та доглянутості вовни, стає очевидною відповідь на питання, що робити, щоб у будинку не пахло псиною. Достатньо вибрати відповідну породу, дотримуватися правил гігієни та піклуватися про здоров'я вихованця. Отже, розпочнемо. Собачка породи ши тцу. Країна походження – Тібет. Інша назва – собачка Будди. Вважається, що ця порода приносить у будинок господаря щастя та добробут. Ши тцу має величний зовнішній вигляд та доброзичливий характер. Стане добрим другом для літньої людини і не тільки, союзником в іграх для дитини. Шерсть є спадаючими пасмами пристойної довжини, які часто заплутуються в колтун, тому за таким собакою має бути відповідний догляд. До речі, на моєму каналі є окреме відео про цю породу собак. Посилання буде в описі відео. Йоркширський тер'єр. Шерсть цієї породи пряма, із-за чого її часто називають волоссям, за якими, звісно, потрібен догляд. Йорки мають ще один великий плюс – вони практично не линяють. Далматини – це елегантні та охайні собаки. І на відміну від багатьох інших порід, вони не мають специфічного запаху псини. Далматини – доброзичливі і товариські собаки. Також вони відомі своїм жвавим і енергійним темпераментом. Вони дуже люблять ігри та спілкування з людьми, тому добре підходять для родин з дітьми-підлітками. Померанський шпіц – це собака-непосида з милою мордочкою, що любить активні прогулянки. Володіє веселим та грайливим характером. Шпиців категорично не можна стригти, можливо тільки легка окантовка. Вичісувати раз в тиждень, а просто розчісувати хоч щодня. На моєму каналі є окремий фільм про цих собак. Посилання буде в описі цього відео. Пудель. Шерсть у цих собак практично не пахне, але потребує регулярного догляду. Представникам цієї породи потрібна систематична стрижка. Купають пуделів приблизно 2 рази на місяць. Пудель входить до топ-10 найрозумніших порід собак у світі.
Басенджі – великий собака, батьківщиною якого вважається Центральна Африка. Вона має почуття гумору, ладнає з дорослими, дітьми та іншими домашніми улюбленцями. У неї коротка гладенька шерсть, яка практично не линяє та не має неприємного запаху. Китайська чубата – маленький і витончений песик, що вийшов з Китаю. Він буває двох видів – лисий, із невеличкою шерстю в області голови, хвоста та лап, і повністю покритий недовгою шерстю, яка чимсь нагадує вуаль, або її ще називають вуалеподібна шерсть. Такі вихованці не линяють та не мають специфічного запаху. На моєму каналі є окреме невеличке відео про цю породу собак. Посилання буде в описі відео. Чихуахуа – витончена, компактна собака, найменша з усіх порід собак. Вона швидко стає однією з найпопулярніших порід і часто зображується як гламурний супутник знаменитостей. Окрім просто милої зовнішності, чихуахуа дуже розумні та можуть похвалитися довгою тривалістю життя. Друзі, багато відеокадрів було відзнято за допомогою Федерації поліцейських собак KUPAU. Це професійна міжнародна організація, що займається сприянням органам правопорядку, приватним охоронним компаніям та цивільним особам. Федерація проводить навчання професійних кінологів-спеціалістів, веде племінну діяльність, проводить оформлення і видачу родоводів собак та оформлення документів на щенят. Займається проведенням виставок та змагань. Приймає на навчання собак різних порід та віку за всіма курсами навчання. Також проводить навчання фахівців по зоопсихології. Надають таку послугу, як готель-пансіонат для собак з курсом навчання при бажанні господаря. Телефон 097 415 32 42. Також дивіться посилання на їх Фейсбук в описі відео. Ось такі вони ці собаки, без запаху псини. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі!